Доброго дня, шановні друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас буде така вже проїжджена тема S D I запалення на Яву, в нашому випадку шістсот тридцять четверту. Але нюанс буде такий, що я купив напівкомплект. Тобто я на сайті Motorus заказав е, неповний комплект, він значно дешевший від загального комплекту. І хотів би для себе зрозуміти і відповідно показати для вас, наскільки це економічно вигідно, наскільки більше часу треба затратити по установці. Ну і в загальному розказати про, про весь процес. Тому будемо переходити до огляду комплекту з Motorus сайту. Плюс ціна всіх деталей окремо, які я ще докупив, щоб сформувати повний комплект. Отож, починаємо з огляду нашого сформованого комплекту. Значить, перший комплект металу під S D I генератор сто сорок двісті ват на Яву шістсот тридцять вісім. Складається з планшайби, така оцинкована планшайба, виконана досить гарно, лазером, напевно, різана. Е, отакої розпорної втулки під статор, гвинтики і, відповідно, конус. Такий комплект я заказував на сайті Motorus. Відповідно, коштує він п'ятсот п'ятдесят гривень. Далі нам потрібен статер. Статор наш на десять плюс одна катушка. Це нібито двісті ватний генератор. До речі, хотілося б попробувати навантажити його, чи дійсно він видає двісті ват. Можливо, протестую. Далі реле зарядки. Реле зарядки сто, сто сорок чи сто двадцять гривень. Отаке. Не знаю, що за фірма, якийсь ноунейм. Комутатор змінного струму. Отакий фірми Тата. Котушки запалення. Отакі. По сто сорок гривень. Також фірми Тата. Ну і відповідно магніт. От. Від скутера сто п'ятдесят е, кубів. Значить, давайте глянемо трошки по кошторису. Набір п'ятсот п'ятдесят гривень, комутатор сто двадцять, котушки двісті вісімдесят, реле зарядки сто сорок, статор п'ятсот сорок, магніт триста шістдесят. Сума тисяча дев'ятсот дев'яносто гривень. Це при тому, що мені ще потрібно напаяти одну сигнальну напайку на сто вісімдесят градусів і затратити трошки часу.
По часу підкажу в процесі роботи. Зараз буде наше завдання, напевно, виточити мені оправку, щоб я міг посадити е, наш магніт на конус, зажати. І, відповідно, після того, як я напаяю ще один отакий, ще одну сигнальну напайку, щоб я міг обточити його по зовнішньому діаметру. Тому що якщо буде різний діаметр, то ну, ми не виставимо правильно індукційний датчик, по-перше. А по-друге, ну, то буде зовсім не, не, неправильна робоча схема, тому м, зараз я буду займатися е, виготовленням оправки для того, щоб зажати в патрон е, наш магніт. Ну і в подальшому буду показувати, як я е, буду займатися е, напайкою от даного е, елементу. І так, друзі, першим кроком є підготовка нашого магніта. Нам потрібно зробити напайку рівно через сто вісімдесят градусів, як я казав, і в подальшому обточити її станком. Е, щоби таке реалізувати, в принципі, я хотів використати конус з набора, але конус занадто короткий і магніт впирається в патрон. Тому мені треба буде зробити оправку, щоб мінімізувати биття, мені треба буде проточити оправку і вже не знімати з патрона. На оправку надіти <clears throat> наш магніт і обточити магніт. Тобто е, оправку я вже знімати не буду, поки не зроблю е, вже обточку магніта позовні. Значить, для того, щоб <clears throat> зробити мені конус оправки і виставити супорт, я використовую е, такий метод. Я виставив верхній супорт вже. І от хотів вам продемонструвати. Значить, я даю подачу вправо-вліво, от переміщається супорт і індикатор годинникового типу по нулях. Тобто в мене вже стоїть супорт чітко е, паралельно краю конуса. Тобто я зараз знімаю індикатор годинникового типу, ставлю різець і по суті я маю правильний конус. <clears throat> Далі я буду вставляти заготовку, проточувати і показувати вам подальші дії.
Так, друзі, я пройшов перший раз різцем, так, так би мовити, трошки зробив риску і, як бачимо, де бере е, мій різець. Тобто з краю, далі не чіпає, далі знову трошки, тобто сам магніт по, по зовнішньому діаметру не ідеально, не ідеально круглий. І от я хотів зрізати оцей е, різцем оцю напайку, і бачите, як вона виконана. Тут просто є отвір, там вже вскрився магніт, і вона вставляється в отвір і, напевно, припаюється просто оловом чи свинцем, чи як там. От. Але, враховуючи те, що вскрився мені оцей отвір, я можу заміряти, от я міряю товщину стінки два двадцять шість міліметрів. Тобто, насправді, вона не така вже і тонка, я боявся, бо я хотів би наварювати півавтоматом, е, значить, свою напайку, і боявся, що дуже тонка стінка, щоб там не пошкодити, щоб воно не здулося. Але, як бачимо, стінка, ну, досить така солідна товщина стінки, тобто думаю, що напівавтоматом буде нормально е, провариться і буде триматися оця напайка. Е, Далі, я думаю, вирівняти площину, не знаю, до, там ще по пів міліметра зніму з кожної сторони. Воно і добре, тому що стане менший діаметр і в кришці не буде зачіпати е, оцими нашими напайками, не буде чіпати кришку. Ну, можливо, воно би і не чіпало е, стандартну кришку. Пишіть в коментарі, будь ласка. Але я бачу, що є трошки тіла, можна зняти, і думаю, що я е, зніму трошки тіла.
Наступним етапом буде зробити дві пластинки, які я на... наварю на наш магніт. Роблю я от з такого металевого листа трійки. Вирізав дві пластиночки, зробив їх по приблизно по дузі, така як в нас магніт. От має такий старий циліндр, пристукав по ньому. Зараз буду варити. Так, отак приблизно пластинки лежать на нашому магніті. От я різцем зробив собі риску і буду зараз проварювати першу і відносно неї буду центрувати другу. Получився в мене отакий магніт на нашу яву. Пластинки приварені, проточені, гладенько. Все, ну, думаю, отут трошки передній торець підрівняти. Якщо би на гільятині десь рубали, то ну, акуратніше було. Я так болгаркою звідси торцанув різцем, може звідси торцану, а звідси гарно напильниками ще під, підведу до ідеалу. От. Так що зараз знімаю магніт. Отак в мене стоять задній торець і отут також задній торець. Тобто я буду виставляти запалення на виході з даної напайки. Тому зараз знімаю, буду монтувати на мотоцикл. Продовжуємо. Дана робота зайняла в мене ну, десь біля години часу.
Поставив я наш магніт. Ну, в принципі, зібрав запалення, тут якби нічого нового. Пластина закріпляється, статор, датчик хола, тут нічого не перепутаєш. Значить, тепер дивіться. От я поставив індикатор годинникового типу. Так, верхня мертва точка. Звідси, звідси. Вертаємо колінчатий вал на три міліметри назад. Раз, два, три. Є. І, відповідно, наша пластинка попадає на сам кінець, тобто рівняється з індуктивним датчиком. Дивіться, я собі для зручності зробив мітку. Отут у мене буде орієнтир, а тут буде мітка, значить, правий циліндр три міліметри. І ще одну мітку зроблю, щоб я орієнтувався. Потім поясню для чого. На дві з половиною, два з половиною міліметра. Отак. Ну, два з половиною то, в принципі, нічого дуже я тут не намічу. Е, ну, то десь буде два міліметри зміщення вперед. Я собі запам'ятаю, а потім вам покажу, для чого я це робив. Отже, все у нас тут закріплено. Зараз буду ставити двигун, під'єднувати і будемо пробувати його запускати. Ще раз. Верхня мертва точка. Вертаю. Раз, два і три. Правий циліндр у мене мітка стоїть напроти орієнтира і сама пластинка на виході з датчика індуктивного. Зараз перевірю ще лівий циліндр, як в мене буде стояти, і тоді вже позатягую все. І так, лівий циліндр, верхня мертва точка. І вертаємо назад. Раз, два і три. Є три міліметри. Тепер дивимось. От датчик у нас на кінці пластини. Я поставив також мітку, але вже білу. Е, пояснюю для чого. Я буду провіряти запалення стробоскопом, і мені буде добре Добрий орієнтир, щоб я міг зорієнтуватись, куди мені треба буде ще підкориговувати запалення. Поки що це попередньо. Тобто в нас правий і лівий циліндр на три міліметри на краю пластини. А вже, відповідно, коли іскра буде безпосередньо бити, я вже тоді зможу підкоригувати зажигання більш правильно. Так, друзі, двигун на яві, запалення на яві. Не знімав я весь процес того, тої муки, якої я мав з тим всім, але коротко розкажу. І розкажу, бо, можливо, комусь буде корисна така інформація. Значить, поставив я це все, зібрав, в принципі, як кажуть, ніщо не віщувало небезпеки. От. І іскра в мене зразу була, тобто, ну, все було, в принципі, вело до того, що мотоцикл мав запуститися. І я е, мотоцикл не запустив. Я, по суті, десь півтори години мучився, і я нічого не міг зробити. Тобто мотоцикл просто відмовлявся запускатися. Я вже думав, що це через карбюратор шістсот тридцять восьмий. Але, по суті, не повинно бути, ну, найби який би там не був карбюратор, він має хоча б, ну, там, подати ознаки життя. А тут зовсім нічого. Зовсім. Двигун ми, в принципі, зібрали, по ньому не повинно бути нюансів. Там. Ну, в будь-якому випадку, як є іскра, є бензин, є компресія, має запуститися. А тут нічого. І вже вчора під вечір було пізно, я вже не хотів, в принципі, нічого, розстроєний. І думаю, ще попробую покрутити електроделью е- сам колінвал і стробоскопом подивитися, в який момент б'є іскра. Я стробоскоп заживив від дванадцяти вольт від стороннього джерела, е- вчепив от провід на цей, на провід від катушки і почав дивитися, і вуаля. Значить, дивіться, хлопці, комусь може пригодиться. Я надивився відео, всі кажуть, тільки ставити, коли напайка на виході з датчика, бо інакше не буде працювати. Так само за замовчуванням поставив, і ніфіга воно не робить. Я не знаю, чому, хто в темі, пишіть в коментарях знатоки. І, і просто хто, може, розуміється, е, в мене працює отак. У мене працює, коли в мене напайка входить на датчик хола. Можливо, через те, що напайка довга така. Може, воно намагнічується. Ну, я не можу, я можу тільки щось там розсуждати, але як тільки я переставив на сорок п'ять градусів пізніше запалення, тобто коли в мене Оця напайка на, почала находити на цей, на датчик хола, мотоцикл зразу завівся. Зразу, моментально. От, е, ну і в підтвердження цього я би хотів, в принципі, зараз запустити мотоцикл. От, і продемонструвати вам, коли насправді, е, ну, як насправді б'є іскра, в який момент. Щоби ніхто не писав, що, що, що так не може бути. Я реально покажу, е, в який момент, е, де знаходиться напайка, коли б'є іскра. Я стробоскопом буду підсвічувати, і він дозволить це показати. Тому нам лишається зараз запустити мотоцикл і підвести підсумки по доцільності встановлення неповного комплекта, повного комплекта і взагалі запалення S D I від е, китайця. Зараз попробую завести його. Він так трошки шістсот тридцять восьмий карбюратор його заливає. Так він працює. На малих оборотах без проблем. Ніяких шумів нема, не звенить, нічого. І от я хотів вам показати, зараз я підбавлю обороти, щоб ви бачили наглядно. Коли буде бити, от я беру стробоскоп і буду світити. Надіюсь, вам видно, коли б'є іскра.
І так, друзі, резюме по нашому запаленню S D I на Яву шістсот тридцять четверту. Значить, враховуючи вчорашні танці з бубном, я би вже вчора готовий був сказати, що схема взагалі не працює. Тобто не варто його купляти в роздріб і ставити і тому подібне. Але те, що я, мені вдалося знайти причину запустити мотоцикл, він працює гарно і справно, тільки навпаки від того, як рекомендують встановлювати інші люди там, які ставили. Не знаю чому. Пишіть в коментарях, будь ласка, буде дуже цікаво, чому в мене працює воно по-іншому. Воно працює гарно, але не так. Е, то схема, в принципі, працює і має право на життя. Але мені вдалося зекономити десь біля шістсот гривень.
Ну, це багато чи мало, це так відносно. Треба було затратити дві-три години на підгонку деталей, враховуючи, що в мене є токарний станок і, і деяке обладнання, я це роблю вдома. Якщо комусь треба віднести, щоб заварити, потім проточити, це додаткові кошти і навряд чи економія складе вже там шістсот гривень. Можливо, вийдете плюс-мінус на ноль. Тому доцільності нема купляти в роздріб, а краще купити готовий комплект. Це перше. Друге, якщо людина хоче взяти участь, щось трошки зробити сама, можна зрозуміти. Якщо просто не паритись і поставити, щоб їздити, звичайно, воно не має логіки і краще купляти готовим комплектом. Користуючись тим, що завтра вже новий рік, хочу побажати вам найшвидшої перемоги, щоб ми в наступному році вигнали ворога з нашої території, щоб наші вояки і захисники прийшли живими і здоровими, щоб ми нарешті вже почали розвиватися як країна, щоб зайняли достойне місце на світовій європейській арені. Ну і загалом здоров'я і щастя, і миру. Дякую за увагу. Наступне відео, напевно, буде по установці карбюратора П В К двадцять вісім на даний мотор, порівняння роботи з цим карбюратором, а потім я поставлю взагалі рідний, і ми будемо бачити, як, яка різниця між ними всіма. Але це вже загадую наперед. Всім бувайте здорові, до зустрічі!